Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. Це був матч групового етапу Ліги Європи, група G, другий тур, друге жовтня дві тисячі чотирнадцятий рік. Київське «Динамо» у Києві на ен ес ка Олімпійському команда Сергія Реброва приймає румунську команду «Стяуа». три один. Кияни перемагають. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми поговоримо та по порядку. Давайте розпочнемо зі стартових складів. Сергій Ребров, головний тренер київського «Динамо», чотири два три один стартова розстановка у киян. Рибалка у воротах, Даніло Сілва, Драгович, пара центральних захисників, Бурда, Віда по флангах, Сергій Сидорчук, Рибалка, центральні опорні півзахисники, Біланда, відповідно, Більянда, центральний атакувальний півзахисник, Ленс Андрій Ярмоленко, капітан команди по флангах та Кравець у нападі. Ось така стартова розстановка у киян. Стяуа. Константин Гилка, головний тренер команди, також чотири два три один, до речі, стартова розстановка у румунської команди. Арлаускіс у воротах, Шукала, Варела пара центральних захисників, Латовлевич, Пап по флангах. Далі пара центральних опорних півзахисників Синмертян, Препілице, Янку центральний атакувальний півзахисник, Кіпчу, Танасе по флангах та Кешерів у нападі. Це стартова розстановка Стяуи. Ну, а тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про сам матч. До речі, друзі, нагадаю, що у цій групі G ось була така група: Динамо Київ, Стяуа, Ріу Аве, португальська команда, та Ольборг, данська команда. Ось така була група, і справді матч був дуже важливий, справді, для київського «Динамо». Тепер давайте безпосередньо і про сам матч поговоримо. Ну що, друзі, в принципі, кияни з перших же хвилин матчу заволоділи там ініціативою. Більше кияни позиційно атакували, не можу сказати, знаєте, щоб була прям якась там тотальна перевага у київського «Динамо». Але все одно відчувалася перевага київської команди, більше м'ячем володіли, більше атакували, але ось не вдалося реалізувати свої нагоди киянам. У Стяуи також там пригодиться небезпечний шанс, десь так у середині тайму був, коли футболіст Стяуи вийшов на одну позицію, пробив, там Рибалка там відбиває удар, відповідно, перед собою, Рибка, Рибка. А Рибка відбиває удар перед собою, да, і м'яч на поперечку влучає. Такий дуже хороший був момент у Стяви. Кияни також відповідали всіми нагодами, але ось забити, ви знаєте, ніяк-ніяк не вдавалося. Але ось вона, сорокова хвилина матчу, кияни зробили перспективний штрафний. Цей штрафний виконував Біланда. Да, Біланда, Біланда. Ось, Біланда його виконував, відповідно, да? Геніально, геніально все виконує Біланда, ідеальна просто передача, Ярмоленко, удар, гол! Андрій Ярмоленко, капітан команди, забиває гол на сороковій хвилині матчу, один нуль, Динамо Київ виходить уперед. Насправді дуже важливий м'яч забиває українська команда. один нуль динамівці забивають, але, я кажу, друзі, справді геніальна просто передача від Біланди. Як він там закинув, просто ідеально. Андрій Ярмоленко також в дотик пробиває, просто геніально. Чесне слово, геніально кияни розіграли цей стандарт. один нуль, перший тайм на цьому і завершується. Другий тайм. Другий тайм кияни дуже здорово розпочинають, пригадується там пара непоганих дальніх ударів і справді. Тобто там і воротар, до речі, Стяви, да, в гру вступав. При цьому неоднократно він в гру вступав. Дуже важко було Стяві, справді. Ось кияни справді прям дуже багато моментів стали створювати. І дальні удари пішли непогані. Ось пригадується супер контратака у київського «Динамо», коли Андрій Ярмоленко та Кравець дуже хорошу контратаку вибігли. Андрій Ярмоленко виводить Кравця. Один на один, Кравець, удар! Не забиває. Не забиває гол Кравець. Хороший шанс був Артема Кравця. Але не вдається реалізувати свою нагоду киянам. Хоча і справді, друзі, атака була дуже хорошою. Дуже хорошою була атака у київського «Динамо». Але не вдається її ре- її реалізувати. Ось, не вдається її реалізувати. Тобто були такі хороші, знаєте, атаки у киян перспективні. І моменти які були хороші, але ось забити ніяк-ніяк не вдається. Але ось вона, шістдесят шоста хвилина матчу. Кияни проводять хорошу атаку по лівому флангу. Іде хороша подача з лівого флангу до штрафного майданчика. Андрій Ярмоленко робить скидку, Кравець пробиває з розворота в дальній кут, і це гол! два нуль! два нуль Динамо Київ! Який же важливий м'яч забиває Кравець. Ось цей другий м'яч Артема Кравця він був просто неймовірно важливий. І, до речі, друзі, у Динамо ще вийде на другий тайм Віталій Буяльський, Калітвінцев та Теодорчик вийде на дев'яносто плюс першій хвилині. Станчу вийде в другому таймі, але потім його поміняють, Русеску поміняє Станчу.
Ось, через травму. Ось, тому якось так. О, динамівці, в принципі, володіли ініціативою, але Стяуа не здавалася, і Стяуа заб'є. Заб'є на вісімдесят дев'ятій хвилині. Стандартне положення, свої результати, да, принесе хороша подача з правого флангу. Ідеальна подача, далі п'яткою робить скидку Кешеру, Русеску пробиває. І гол. Гол забиває Русеску. Яка ж геніальна передача п'яткою від футболіста Стяуи. два один, інтрига повертається у цей матч, але буквально через три хвилини кияни знову повернуть собі перевагу в два м'ячі. Контратака проходить у київського «Динамо». Андрій Ярмоленко, там, якщо не помиляюся, Віталій Буяльський дуже здорово віддав передачу на Андрія Ярмоленка. І Андрій виходить на ударну позицію, але він віддає передачу на Теодорчика, і Теодорчик б'є в порожні ворота. Гол! Гол, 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 гол! Теодорчик забиває гол на дев'яносто плюс другій хвилині матчу. Вийшов на дев'яносто першій хвилині Теодорчик, забив на дев'яносто другій хвилині. Тобто Теодорчик, хвилину знадобилось Теодорчику, щоб забити. А Андрій Ярмоленко у матчі зробив гол і ще дві гольові передачі. Неймовірний матч виконання Андрія Ярмоленка. Ну і в кінці кінців Динамо Київ обіграє Стяуу з рахунком три один. Якщо, друзі, підвести, знаєте, такий підсумок ось того матча, що можу вам, друзі, сказати. Важкий був перший тайм, кияни, да, володіли територіальною ініціативою, але, в принципі, Стяуа дуже здорово захищалася і відрізками також непогано атакувала. Да, у Динамо була перевага, але я би не сказав би, щоб вона була тотальною. Була, але, в принципі, Стяуа дуже здорово показала себе, але ось цей гол Андрія Ярмоленка, він став одним із ключовим, тому що в другому таймі кияни, я вважаю, заволоділи вже ініціативою, більше моментів було в українській команді. Дуже по ділу Кравець забив другий м'яч. Потім Стяуа повернулась в гру, але все-таки Теодорчик забив третій. Кияни перемагають, перемагають дуже сильно і справді румунську команду Стяуа. Ось, якщо підвести підсумок, вважаю, що кияни тоді абсолютно по ділу перемогли. Друзі, ну що ж, пригадали ми цей матч групового етапу Ліги Європи сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років, група G, друге жовтня дві тисячі чотирнадцятий рік, Динамо Київ на ен ес ка Олімпійському приймала Стяуа і з рахунком три один кияни здобули у даному матчі перемогу. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Напишіть, друзі, якщо у вас є думки свої у коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.